двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. На сторінках приватної військової компанії "Вагнера" в соціальних мережах з'являється відео про те, що вони називають ракетно-артилерійським ударом по своїх таборах. Однак П В К, яка брала участь у бойових діях з Україною на боці Росії майже весь час конфлікту, додає шокуючу деталь. Удар нібито був санкціонований Міністерством оборони Росії. Найманці "Вагнера" наразі відновлюються у своїх тренувальних таборах на окупованому українському Донбасі після жорсткої битви за Бахмут. Табори, де перебуває більшість найманців, були недосяжними для українських військових. Тому, за словами ватажка "Вагнера" Євгенія Пригожина, Міністерство оборони Росії свідомо пішло на знищення своїх уже колишніх союзників. Якщо спробувати простежити витоки цієї парамілітарної організації, то можна дізнатися, що група "Вагнера" вперше з'явилася в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, де брала участь в анексії Криму та війні на Донбасі. За повідомленнями, групу заснував Дмитро Уткін, ветеран першої та другої чеченських війн, командир роти спецназу. Однак найбільш помітною фігурою "Вагнера" є її керівник Євгеній Пригожин, колишній російський бізнесмен, який має тісні зв'язки з президентом Росії Володимиром Путіним. П В К часто називають його приватною армією або навіть секретним підрозділом Міністерства оборони Росії, який неофіційно діє на підтримку російських інтересів в Україні, а також в країнах Африки та Південної Америки. Для своїх операцій організація часто використовує ресурси російської армії, наприклад, у Бахмуті. За повідомленнями, Вагнер мав власну авіацію та артилерію, що вказує на високий рівень співпраці з російським урядом та військовими. Поки група Вагнера брала активну участь у російському вторгненні в Україну, вона досить суттєво розширилася, збільшившись приблизно з восьми тисяч осіб у квітні двадцять другого року до приблизно п'ятдесяти тисяч у грудні того ж року. Ці цифри є дуже приблизними, але вони точно відображають масштаб. Євгену Пригожину було дозволено особисто вербувати людей з в'язниць по всій Росії для участі у бойових діях України за офіційне помилування. П В К також розширила свою вербувальну кампанію і активно використовувала битву за Бахмут як рекламу, претендуючи на популярність серед пересічних громадян.
Пригожин зростав як нова громадська і певною мірою політична фігура, що спровокувала конфлікт з Міністерством оборони Росії. Вагнер вихвалявся, що тільки його підрозділи можуть наступати, на відміну від усієї армії, яка здатна лише захищати захоплені території. Його коментарі про російські війська швидко вилилися у заборону вербування з в'язниць. Незабаром найманці почали скаржитися, що Міноборони навмисно не забезпечує їх боєприпасами в розпал боїв за Бахмут.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Ці два фактори призводять до надзвичайно високих втрат у П В К, яка й без того була відома використанням більшості своїх бійців у ролі розхідного матеріалу.
За время ведения операции я выбрал пятьдесят тысяч заключенных, из которых погибло около двадцати процентов. Их погибло ровно столько же, сколько и тех, кто пришел к нам по контракту.
А після кількох спроб шантажу російського командування відступом, Вагнер фактично захоплює Бахмут близько двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року і дозволяє іншим підрозділам утримувати позиції, поки вони перегруповуються до своїх тренувальних таборів. У середині червня міністр оборони Росії Сергій Шойгу підписує наказ про те, що всі військові підрозділи, які вважаються добровольчими, виключно з Вагнером, повинні підписати контракт безпосередньо з Міністерством оборони. Це фактично означало кінець для П В К до першого липня. Після цього вступу до конфлікту між Пригожиним та Міністерством оборони ми повертаємося до того, на чому зупинилися. Невздовзі після звинувачення в ракетно-артилерійському удару близько о чотирнадцять тридцять ватажок Вагнера робить свою ключову заяву, в якій окреслює цілі повстання.
Совет командиров Ч В К «Вагнер» принял решение. Зло, которое несет военное руководство страны, должно быть остановлено. Никому не оказывать сопротивления. Те, кто будут пытаться оказать это сопротивление, мы будем считать, что это угроза, и уничтожать немедленно.
Без вагань найманці з різних таборів почали формувати колону і швидко рухатися до кордону між окупованими українськими територіями та Росією. Пригожин стверджував, що міністр оборони Шойгу боягузливо втік з Ростова-на-Дону після того, як звідти керував атакою на Вагнер. Згодом Генеральна прокуратура Російської Федерації оголосила про порушення справи проти Пригожиної за статтею двісті сімдесят дев'ять Кримінального кодексу, яка стосується збройного заколоту. Опівночі кілька російських генералів звернулися до Пригожина на відео з проханням зупинитися. У той же час колони Вагнера перетинають кордон у пунктах пропуску Волошина і Новошахтинськ.
Тим часом у більшості прилеглих до України російських міст, а також у Москві, всі підрозділи міліції Національної гвардії приведені у стан підвищеної готовності. Солдати строкової служби озброєні, а на вулицях міст з'являється легка бронетехніка російських військових. При цьому Пригожин продовжує публікувати оновлення в соціальних мережах, що вкрай нетипово для такої ситуації, але дозволяє скласти цілісну картину. Зауважимо, однак, що шеф Вагнера подає події зі своєї точки зору, і це повідомлення слугують виключно його інтересам. Близько о чотирнадцятій тридцять Пригожин повідомляє, що начальник Генерального штабу дав наказ на авіаудари по колонах Вагнера, які рухаються серед цивільних автомобілів і вантажівок, і дякує кільком пілотам, які відмовились його виконувати. За годину з'являється ще одне повідомлення, де Пригожин заявляє, що його найманці знищили перший російський гелікоптер, який намагався здійснити атаку. Насправді ж, найманці Вагнера в цей момент знищили два вертольоти Мі вісім Ем Те Пе Ер, які не мають озброєння, оскільки служать платформами для радіоелектронної боротьби. Очевидно, колона з Пе Ве Ка «Вагнер» наближається до Ростова, оскільки з'являються перші відеозаписи перестрілки на околицях цього великого міста, де розташований штаб Південного військового округу. Перестрілки були вкрай короткими, і вже о п'ятій ранку колони Вагнера увійшли в центр Ростова, оточивши штаб Південного військового округу. Згідно з повідомленнями Пригожина, інша колона продовжує рух по трасі М нуль чотири, яка веде безпосередньо до Москви, знищивши ще один російський вертоліт Мі тридцять п'ять на під'їзді до іншого великого міста – Воронежа. О сьомій тридцять ранку сам Пригожин з'являється в штабі Південного військового округу, оголошуючи, що Пе Ве Ка «Вагнер» захопила контроль над кількома військовими аеродромами. Наймовірніше, це було Міллерово і Ростов-Центр. На іншому відео він коротко розмовляє з двома генералами, один з яких є заступником голови Генштабу, який раніше публічно просив Пригожина зупинитися.
Еще раз, мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу.
Пока их не будет, пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
До десятої нуль нуль ранку Вагнер в'їжджає до Воронежа, захоплюючи контроль над багатьма об'єктами військової інфраструктури в регіоні. На цей момент вони подолали півдороги до Москви. На прикордонному перехресті Бугаївка сто вісімдесят російських військовослужбовців і співробітників силових структур відмовилися втручатися в дії П В К і склали зброю після того, як були повністю оточені. У той же час було оприлюднене звернення Володимира Путіна, в якому він засудив дії Вагнера як зраду і пообіцяв придушити повстання.
На предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
Близько одинадцятої тридцяти російська штурмова авіація завдає бомбових ударів по трасі М нуль чотири, знищуючи кілька цивільних і вантажних автомобілів, а також кілька машин постачання повстанців. Однак через вкрай низьку точність шкода, завдана Вагнеру, мінімальна. Натомість близько полудня найманці збили Іл вісімнадцять, який насправді був замаскованим повітряним командним пунктом Іл двадцять два, що активно використовувався як ретранслятор для наведення російської авіації на територію України. До полудня П В К «Вагнер» входить в Бутурлинівку і на місцевий військовий аеродром, захопивши контроль над ним. Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров заявляє, що відправляє своїх солдатів і членів Національної гвардії до Ростова. У той же час, коли російський гелікоптер Ка п'ятдесят два намагається атакувати війська Вагнера у Воронежі, його атакує зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять». Одна із ракет промахується, але падає на територію місцевої паливної бази. Гелікоптер, однак, невдовзі збивають. У Ростові та Воронежі тривають перестрілки, але їхній масштаб натякає на те, що більшість російських силовиків уникають прямого бою з найманцями, а путінські війська намагаються побороти атаку переважно за допомогою авіації, що є доволі неефективним. Станом на чотирнадцяту нуль нуль у повідомленнях також згадується, що в Воронежській області був пошкоджений Мі вісім Ем Те Пе Ер, який здійснив вимушену посадку. У той же час окремі підрозділи Вагнера помічені в Ліпецької області. Тут путінські війська починають руйнувати дороги, щоб зупинити просування Вагнера. У Москві солдати починають облаштовувати оборонні позиції біля траси М нуль чотири, явно очікуючи ворога. Однак така оборона є досить слабкою проти значної кількості важкої бронетехніки, яку Вагнер може використати в атаці. Багато урядових літаків і бізнес-джетів залишають Москву, за повідомленнями евакуюючи Путіна, військове командування, урядовців і великих бізнесменів. У Воронежській області дороги заблоковані безліччю вантажівок, які були легко розчищені за допомогою вищезгаданої бронетехніки.
Ще один Мі вісім знищений з Пе Зе Ер Ка біля мосту до міста Тамбов, що показано на цьому відео. Російська авіація руйнує міст, що з'єднує міста Анна і Борисоглибськ у Воронежській області. Швидше за все для того, щоб загони Вагнера не змогли дістатися до складів з ядерною зброєю, розташованих в місті. Передові загони повстанців були вже помічені у Підмосков'ї, коли так само раптово, як і почалось, все закінчилось. Приблизно о двадцятій нуль нуль двадцять четвертого червня президент Білорусі Олександр Лукашенко оголошує, що він виступав посередником між Пригожиним та Путіним і що всі вони дійшли згоди. Сам керівник Вагнера також прокоментував ситуацію в зовсім іншому тоні, ніж говорив раніше.
ЧВК «Вагнер» хотели расформировать. Мы вышли двадцать третьего июня на марш справедливости. За сутки мы прошли, не доходя двухсот километров до Москвы. За это время мы не пролили ни одной капли крови наших бойцов. Сейчас наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
Вагнер дійсно розвернувся і почав повертатися назад, залишивши Ростов та Воронеж. Одночасно було оголошено, що всі звинувачення з найманців, і в тому числі з їхнього ватажка, будуть зняті. Пригожин зі своєю компанією згідно з домовленості вирушає до Білорусі, незважаючи на те, що раніше він заявляв, що його метою було уникнути кровопролиття, щонайменше п'ятнадцять російських пілотів і членів екіпажів були вбиті. Знищено сім літальних апаратів, з яких кілька таких як Іл двадцять два та Мі вісім Ем Те Пе Ер, що є надзвичайно цінними для російських ве пе ес. Під час боїв також перейшло із рук в руки кілька одиниць легкоброньованої техніки та вантажівок постачання. У сутичках загинуло більше десяти найманців та лояльних до них бойовиків. Але для російської авіації двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року справді стало чорним днем. Це пов'язано з тим, що найманці Вагнера по суті використовували не лише Пе Зе Ер Ка, але й звичайні російські системи Пе Ве О, такі як «Панцер Ес один» та «Стріла десять», які були надані їм Міністерством оборони до початку повстання. Після перемовин все повертається на круги своя, і ні Шойгу, ані Герасимова не змінюють. Тож цілком очевидно, що Пригожин не досягнув своїх цілей. Однак досі невідомо, чому він зупинився і про що домовився Путін, Лукашенко та Пригожин. Очевидно, що Вагнера і його керівника вислали, але доля компанії в Білорусі досі залишається невизначеною. Назвати Путіна переможцем також було б помилкою, оскільки повстання Вагнера показало, що внутрішні сили, такі як Російська Національна гвардія, Федеральна служба безпеки, поліція і різні сили спеціальних операцій просто не можуть захистити два великих російських міста, майже дозволивши ворогу війти в столицю, подолавши сімсот вісімдесят кілометрів. Сили Рамзана Кадирова також не змогли вчасно дістатися до Ростову, швидше за все навмисно, що знову показує його як ненадійного союзника президента.
Цивільне населення не виявило особливої лояльності до путінського режиму, щиро підтримуючи Вагнера в Ростові. Втім, сумнівно, що вони не підтримали б того, хто може захопити їхнє місто силою, оскільки в автократії найсильніший зазвичай отримує любов народу. Той факт, що Олександр Лукашенко, маріонетка Путіна, був призначений посередником в угоді, також зменшує вагу Путіна як політичної фігури в його власній країні. Внутрішній міф про те, що Росія може насолоджуватися нескінченною стабільністю, пожертвувавши всіма громадянськими свободами, також був демонтований. Насамкінець, повстання Вагнера не було спланованим, оскільки ніхто нічого не виграв. Схоже, що це була справжня спроба замістити російське військове командування і замінити його людьми Пригожина, зміцнивши його політичну вагу, не чіпаючи Путіна. Ця спроба, однак, призвела до того, що шляхи Росії та Вагнера розійшлися, послабивши обидві сторони. Чому повстанці зупинилися – ще одна загадка, але я припускаю, що лояльні сили могли взяти сім'ї командира Вагнера або навіть Пригожина в заручники, щоб укласти угоду.